Що таке мазохізм? Збільшення кільця з 15,5 на 17,5. Збільшення за методом вставки. Кільце пустотіле. Під час пайки згоріли бокові камні, ми їх повибивали. Вони побіліли і втратили свій колір. Замінимо їх на нові, гарненькі і білі. Підготували посадочні місця для камінців. А так виглядає кільце після встановлення камінців. Збільшення кільця поміняло його геометрію. Тепер верхній камінець рухається. Зафіксуємо його. За допомогою ударного інструменту можна побачити, як він рухається. Та після фіксації його. Наносимо загальну фактуру. У нас є велика практика виготовлення, ремонту та реставрації ваших прикрас. Отже, готовий результат кільця. Нагадаю, кільце пустотіле, тому були складності, але ми їх подолали. На нашій вставці зробили вибірку і повторили фактуру кільця. Центральний камінець зафіксували надійно та нерухомо.